Родина Бобровських, на перший погляд, щаслива. В них аж четверо дітей. Аж четверо, так скажуть ті, хто не знає усієї історії, бо у щасливих батьків дітей колись було шестеро.
Якщо Бог рішив забрати, ви нічого не зробите.
Нікому такого не желаю.
Чорні стіни, обгоріла стеля, спалені меблі і дитячий одяг. Картина звичайної пожежі.
Це ось цей хлопчик, Дімушка і Богданчик. Це Андрюша їх обнімає.
Богданчику було чотири, Дімі майже три. Вони загинули від диму в пожежі, що сталася через простий і, здавалося б, безпечний побутовий прилад, який стоїть і у вашій квартирі.
Богданчик дуже ніжний був, а Дімочка, мабуть, смиренний.
Мама піде поратись на кухню, а тато поїде з дому у справах разом із двома старшими синами. А цей прилад увімкнуть і забудуть про нього. Коли загориться хата, мати кинеться на вулицю з найменшим, якого тримала на руках. В будинку залишаються ще троє.
Я розумію, що дитини нема.
Богданчика винесуть уже пожежники, але дитина отруїться димом. А меншого Діму знайдуть, коли вже загасять вогонь.
Він як спав, так і не спав, розумієте, на тому місці.
Який же пристрій став причиною дитячої смерті? Зараз ми покажемо десятку найнебезпечніших побутових приладів, які стоять у вашій квартирі. Цей рейтинг ми склали разом із пожежниками та науковцями, що досліджують горіння всього приладдя, що продається в Україні.
Гасили всією лабораторію.
Прилад, який забрав життя дітей, у цьому рейтингу під номером один. Десяте місце. Предмет, який ще кілька років тому був у трійці найнебезпечніших. Він головна фобія домогосподарок. Через нього відміняли відрядження та відпустки.
Бачимо, що не витримала вона випробування, відбулася також руйнація корпусу.
Отже, праска на десятому місці. Ми дізналися, чому вона здала свої вбивчі позиції. Для цього завітали в гості до відомої співачки Оксі. Гламурна діва українського шоу-бізнесу зараз в нашій програмі зробить щось неймовірне. Оксі доведеться своїми кіхтиками. Ні, не цап-царап, а трохи попрасувати.
Я забыл выключить утюг.
Це такий експеримент. На наше прохання Оксі забуде вимкнути аж три праски.
Представляешь, как у тебя там пожарные, пеной залита вся квартира, огонь.
Ми перевіримо, наскільки це сучасне приладдя небезпечне і чи варто боятися пожежі, коли лишаєш його вдома і не вимикаєш із розетки.
Тестуємо ці три. Першу за сімсот гривень.
Ох, какой тяжелый.
А вона найдорожча, із купою різних наворотів. Відпарює вертикально, прасує на різних температурних режимах, самоочисна поверхня із автоматичним відімкненням.
Он даже издает звук, что типа я включился. <laughs> Это для, <laughs> это для блондинок. <laughs>
А от найголовніший плюс цієї праски знаходить співачка Оксі.
Он беленький, он подходит под мою маечку.
Друга праска за триста п'ятдесят гривень.
Есть. Ой, это брызгалка. Есть пар.
І третя найдешевша, усього сто сімдесят гривень. Ціна відповідає якості. Три праски ми поставимо на три тканини по черзі. Спочатку на шовк,
Шелк.
потім на котон, і третьою тканиною буде шерстяна.
Ну что, там не горит? Хам. Как там, нормально утюги стоят?
А співачка, як справжня дама з собачкою, забуде про усі три праски на годину. Що ж станеться з тканинами? Чи виправдає свою ціну праска за сімсот гривень? І які сліди лишить на шовку найдешевша праска? Тест на котоні і шерсті витримують усі три праски.
Та-дам! Никакого блеска, никакой дырочки.
А от впоратися так само блискуче із шовковою тканиною праскам не вдається.
Капец нашему дорогому изделию.
Найменша, найтендітніша і найдешевша праска підводить і пропалює дірку.
Вещь можно выкидывать.
Імідж двох інших прасок не зіпсовано.
Фигня, ничего не случилось.
Чому тканина не загорілася? І чому ніякої пожежі не спалахнуло? Виявляється, секрет простий. Сучасні праски, хоч за сто сімдесят, хоч за сімсот гривень, оснащені спеціальною пластиною. Вона нагрівається до певної температури і виключає праску. Якщо ви відволіклися, праска вирішить, що про неї забули, і через тридцять секунд нерухомості сама вимкнеться, а ви повернетесь до вашої холодної праски. Але ми повертаємося до нашого рейтингу приладів-підпалювачів. На дев'ятому місці небезпечна техніка, в якій ми готуємо корисну їжу – пароварка. Через швидкість нагрівання не витримує електромережа. Восьма позиція за фенами. Вони просто плавляться у руці.
Ось мені так здається, що це був фен.
На сьомому місці, як причина пожежі, електрочайники. Корпус не витримує температури.
Бачимо, що при нормі десять тисяч у нас витримало лише шість тисяч, відбулася, бачите, руйнація корпусу.
Далі розташувалися кондиціонери, холодильники, телевізори з невеличким відривом, бо кожна п'ята пожежа стається через них.
Настав час дізнатися трійку найнебезпечніших приладів, яку ми склали за результатами власних перевірок на міцність та горючість, а також за статистикою пожежників. Під номером один в цьому списку прилад, який забирає найбільше життів. Прилад, що стояв у квартирі, де загинули маленькі Діма і Богдан. Замикають трійку вбивчих приладів водонагрівачі.
сорок сім пожеж сталося в минулому році, чотири людини загинуло.
Друге місце за тепловентиляторами.
Так, від електричних конвекторів сімдесят вісім пожеж, чотирнадцять людей загинуло.
З двадцяти протестованих дешевих приладів п'ятнадцять не пройшли тестів. Вентилятори плавилися вже після трьох годин роботи.
То відбулася руйнація решітки, є небезпека торкання і механічних частин.
А якщо на ньому ще й сушити речі, як це частенько роблять хазяйки, техніка не витримує навіть години, а попередження про це немає.
Тут є, тут, здається, немає.
Як ви думаєте, хто перший у рейтингу найнебезпечнішої техніки? Хто є причиною семи із десяти надзвичайних ситуацій у квартирі? Ось винуватець – обігрівач.
В минулому році на таких пожежах загинула триста одна людина. На жаль, це плюс майже одинадцять відсотків в порівнянні з дві тисячі одинадцятим роком.
І що найгірше, раніше люди гинули через саморобні пристрої, тепер через дешеві фабричні.
Ці прилади були відповідним чином не сертифіковані, дешеві, не мали відповідних засобів захисту.
Тож на першому місці, як ми вже казали, обігрівачі, а саме масляні. І найчастіше вони горять через те, що перекидаються.
Собака бігла, заділа, і наш нагрівач падає. Ну, тобто ми імітуємо що? Імітуємо в такій ситуації, ми, тобто, провод захист не спрацював.
Корпус починає плавитися і з нього ллється олива.
Небезпека пожежі була досить реальна.
Саме такий обігрівач знайдуть пожежники у будинку, де загинуло двоє діток – Діма і Богдан. Ось цей масляний обігрівач, що стоїть в центрі кімнати.
Причина пожежі – коротке замикання електромережі. Масляний обігрівач був увімкнений в електромережу.
Батько дітей не звинувачує стару проводку, каже, діти могли б жити.
Вони плакали, що, ну, як сказати, щоб я їх взяв з собою. Я їх просто не взяв.
Якби в той день він взяв їх з собою у справах, як і двох старших синів.
Богданчик бачив, тоді вікно плакало, ну, щоб взяти таке.
Після трагедії родина Бобровських переїхала в новий будинок, аби хоч якось втекти від жахливих спогадів. І якби не простий збіг обставин, у новій дитячій стояли б ще два ліжечка для Діми і Богдана.
Вони були дуже хорошими дітками. Понімаєте? Ну, щось Господь вирішив їх забрати до себе.
Нам їх дуже не вистачає. Дуже.
Обирайте уважно. Найбезпечніші обігрівачі з нержавійки. Звичайний метал швидко іржавіє, і обігрівач може вибухнути. У безпечних обігрівачів на корпусі обов'язково кілька глянцевих наклейок. Якщо наклейка матова, скоріш за все, це підробка. Якщо на корпусі немає жодних попереджень або написані вони іноземною мовою, цей обігрівач не проходив перевірок. Перевірте обігрівач. Цикл його першого відімкнення – сім хвилин. Якщо він продовжує працювати, це зламаний термостат і пожежа. Запам'ятайте, чотири роки – термін безпечної роботи обігрівача. Не спокушайте долю.
Сьогодні ви дізналися усю правду про небезпечну техніку, яка вона буває отруйна, як її нам продають у великих супермаркетах, як підробку. І найголовніше, тепер ви знаєте, що техніка заражена цвіллю, її треба обов'язково викидати. Це була територія обману. Я Олексій Душка і наша редакція вже готуємо нову програму. Не дайте себе обдурити.